В Україні солідарну систему пенсійних виплат запровадили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Її основні умови діють й дотепер, розповідає перший заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Полтавській області Володимир Носенко. Та додає, за солідарною системою українці, які працюють, сплачують єдиний соціальний внесок. Всі кошти поповнюють бюджет Пенсійного фонду.
До дві тисячі четвертого року була повністю зрівнялівка у виплаті пенсії, і майже дев'яносто відсотків пенсіонерів, незалежно від віку, оплати праці, стажу роботи, тривалості, отримували пенсію в максимальному розмірі.
Реформувати цю систему почали у дві тисячі четвертому році. Суть реформи полягала у збереженні солідарної системи та додатковому впровадженні накопичувальних виплат на індивідуальний пенсійний рахунок кожного українця шляхом відрахування додаткових внесків із заробітної плати. В інтерв'ю П'ятому каналу віце-прем'єр України Павло Розенко зазначив, запуск накопичувальної системи відкладався через відсутність політичної волі.
Ми пропонуємо, що накопичувальна система стартує з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Два рівня буде її. Обов'язкова накопичувальна система буде стосуватися людей молодших тридцяти п'яти років. Планується стартувати з двох відсотків внеску. І протягом п'яти років, тобто до дві тисячі двадцять другого року, цей внесок буде складати кожної людини, персонально кожної людини, сім відсотків від її заробітної плати.
Проте відсотки із заробітної плати почнуть відраховувати лише після прийняття нового закону Верховною Радою, говорить Володимир Носенко. За його словами, повноцінна робота накопичувальної системи залежить від бездефіцитності Пенсійного фонду України за умови зростання внутрішнього валового продукту. Володимир Носенко говорить, на сьогодні в Україні дефіцит державних дотацій Пенсійного фонду становить сто п'ятдесят мільярдів гривень.
Якщо брати до уваги Полтавську область, то на перше січня дві тисячі сімнадцятого року самозабезпеченість в регіоні складає лише тридцять відсотків від того, що ми платимо своїм пенсіонерам. Решта сімдесят відсотків, а це велика сума, майже дев'ять мільярдів гривень, це дотації із інших регіонів України і, безумовно, із державного бюджету України.
За словами Володимира Носенка, пенсії українців потребують осучаснення, тобто перерахунку на мінімальний прожитковий мінімум у три тисячі двісті гривень. За останні дев'ять років середня заробітна плата в Україні підвищувалася майже втричі. Проте пенсії продовжують обчислювати за показником дві тисячі восьмого року.
Для цього потрібен великий ресурс, майже п'ятнадцять мільярдів гривень по країні, і очікується, що пенсії цим людям збільшаться, якщо пройде осучаснення по показнику три тисячі двісті гривень, то збільшиться в середньому на триста гривень.
Нагадаємо, в меморандумі про співпрацю між Україною та Міжнародним валютним фондом зазначалася необхідність до кінця грудня дві тисячі шістнадцятого року ухвалити закон про пенсійну реформу. На сьогодні мінімальна пенсійна виплата становить тисяча двісті сорок сім гривень. Для окремої категорії пенсіонерів – дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Ольга Гриненко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.